Вітаю вас! Це програма «Ера будівництва». Цей випуск присвячуємо контролю якості. Отже, запрошую на будмайданчик, вулиця Хорольська, один А.
За зведенням житла ведуть нагляд державні органи, організація, що проєктувала дім, існує внутрішній контроль підрядної організації, технічний нагляд здійснює компанія-забудовник.
Наряду с проведением технического надзора холдинговая компания инициирует совместно с субподрядными и генподрядными организациями проведение, согласно утвержденного графика, выборочно инспекционного контроля качества выполнения работ. В неделю мы проводим одну-две проверки.
Серед монтажників, які зводять цю панельну двадцятип'ятиповерхівку, заслужений будівельник України Віталій Солончук. Каже, не перерахувати, скільки квадратних метрів збудував в столиці. Своєю роботою пишається.
<laughs> Я їх щоту вже не дам цим будинкам. Я ж кажу, що їхати по масивах так. А ще як з сином їхати, чи з дочкою, чи з внучкою. Показати, о, це батько будував цей дім, чи дід.
На думку пана Віталія, перша запорука якості на будівництві – досвідчені фахівці. У монтажників, які працюють на Хорольській, середній стаж роботи – двадцять п'ять років.
Щоб кожен знав свою роботу, щоб не тірялися люди, став до роботи, щоб крана того не боявся. Спеціалісти четвертого-п'ятого розряду. В основному тут хлопці всі вже працюють зі стажем. Всіх великий стаж роботи на будівництві.
Якими б досвідченими не були монтажники, кожен етап роботи супроводжується операціями контролю. Після того, як панель встановили баштовим краном, її на певний час ось так закріплюють у проектному положенні.
Чтобы в плане стена стояла, соответствовала проектному положению, <clears throat> по меточке геодезической выверяется уголком, шаблоном. В данном случае шаблон у нас составляет двадцать сантиметров. Это соответствие э, панели э, проектному положению в плане.
Наступний етап – перевірка на вертикальність.
Отвес должен соответствовать э, нулевой отметке. В данном случае стена выверена и находится э, в проектном положении как в плане, так и в отвесе.
Тільки після цього до роботи береться зварювальник. Контрольна перевірка на вертикальність, прилад показує нуль, все вірно. Далі монтажні вузли лишається очистити від шлаків і нанести антикорозійне покриття.
Окрім встановлення панелей, технічний нагляд контролює якість матеріалів. Так відбираються зразки цементно-піщаного розчину, адже його на міцність будуть перевіряти в лабораторії.
Валерий Олегович, скажите, пожалуйста, какими порциями готовите цементно-песчаную пасту?
Э, Цементно-песчаную пасту мы э, готовим на месте небольшими порциями. В данном случае это ноль целых три куба. Э, Мы готовим э, небольшими порциями для того, чтобы в холодное время можно было выр- выработать э, цементно-песчаную пасту в течение тридцати-тридцати пяти минут.
Комісія обов'язково заходить у квартири з'ясувати, як виконані шви між панелями.
После монтажа, после обжатия э, цементопесчаной пасты, она затирается и не должна превышать двух сантиметров э, между, между швы по горизонтали, по вертикали.
Система менеджменту якості холдингової компанії «Київміськбуд» відповідає міжнародному стандарту ІСО дев'ять тисяч один, що підтверджує відповідний сертифікат. Крім того, як стверджує очільник департаменту закупівель «Київміськбуду» Олександр Лисюк, гарантія якості – це укладання довготривалих контрактів із постачальниками будівельної продукції, які варті довіри.
Ми повинні знати і е, повинні підбирати такого партнера, який не пропав би через десять років, і в разі, якщо його ем, прилади або його якась продукція прийде в, відповідно, буде неякісною, то щоб була можливість замінити. Великі тянуться до великих, тобто ми, компанія є досить потужна, ми зацікавлені і співпрацювати з такими ж потужними компаніями.
Ну ось і все. Дякуємо, що ці п'ять хвилин ви провели з нами. До зустрічі о сьомій двадцять щовівторка і щочетверга у програмі «Ера будівництва».